Вітаю, друзі! З вами Лана Александрова і сьогодні тринадцяте березня. Давайте подивимось, що там у нас з тими перемовинами і що там у нас е, з війною далі. Давайте подивимося до червня двадцять п'ятого року, як будуть продвигатися перемовини, війна тощо. Ну, дивіться, е, в принципі, в принципі, перемовини продовжуються, але йдуть дуже важко, дуже, знаєте, зі скрипом вони йдуть. Ми ніяк не можемо е, знайти оцю точку консенсусу, яка дає можливість уже нарешті хоча б зупинити обстріли. Обстріли України продовжуються. Е, карта мага, де у нас проігрується, Трамп не знає вже, що робити з Росією, як їх заставити підписати ці бумаги. Ведуться таємні перемовини. Е, скажу чесно, нічого не змінюється. От нічого не змінюється. Е, єдине, що, єдине, що буде якийсь хитрий маневр е, по відступу, але хто куди відступає, зараз подивимося, і є, е, є втрати якогось, якогось міста. О, це вже цікаво. Втрати якогось міста, це говорить про, про що? Давайте подивимося успіхи до червня двадцять п'ятого року, успіхи м- української армії З С У. Можливо, можливо, ми щось відіб'ємо. Ні. У нас є проблема. У нас є проблема з е, невеличкими населеними пунктами або з невеликими регіонами коло води. От, і ще що, у нас є проблема з водою. У нас є проблема з водою, і це нам дуже-дуже-дуже заважає. Притом, хочу сказати, з одної сторони, з другої сторони, ми якісь населені пункти звільняємо. Дуже неочікувано звільняємо. Довгий час ми нічого не робили, начебто, вводили в оману ворога, а потім є деякі цікаві моменти на полі бою. Хоч і буде важко, але кілька успішних таких е, моментів у нас буде. Е, скажімо так, чи буде припинення вогню? Ні, але, але у нас є втрати, і у нас є дуже великі втрати по щось коло води, тобто втрати людей і, можливо, можливо, сильні обстріли, можливо, сильні обстріли. Так, успіхи російської армії до червня двадцять п'ятого року. Дивіться, не припиняється, військові дії не припиняються. А ну, які успіхи, як у них? Я б не сказала, що у них дуже успішно все. А от, е- Вони м, є, є, до речі, якісь невеликі населені пункти, які вони не зможуть відбити. От хотіли, не зможуть. Я думаю, що це Курщина. Я думаю, що там на Курщині вони не зможуть повністю м, вигнати З С У, відтіснити. Ні. І ще що, їм, е, м, скажімо так, таємно во- у них зброї менше, ніж вони хочуть показати. Вони очікують якоїсь ситуації, нових поставок, а нових поставок не буде. Хтось з ними припиняє працювати. І, виходить, у них не вистачає е, зброї, чи П П О, чи, ну, в общем, якоїсь літальної зброї. До речі, до речі, хочу сказати, е, їм прийдеться від чогось відмовитись, від чогось відійти. Ситуація повторення говорить про те, що вони постійно намагаються подвинути З С У, но у них це не виходить так би ви хотіли. Повністю з Курщини наші не вийдуть. А, Б, чи буде припинення вогню, е, тридцятиденне припинення вогню, е, в- скажімо так, до червня, до червня двадцять п'ятого року. Да, ми підпишемо якийсь документ, все-таки маємо підписати. Маємо підписати. Ось є бумага, ось є документ. От, притом він буде геть, ну, н- новіший, ніж є. От, і, е, ну, тут припинення вогню якісь такі інтересні будуть не по всій, не по всій лінії фронту, а тільки по, наприклад, населеним пунктам може бути. Оце може бути. Є вирогідність припинення вогню до червня двадцять п'ятого року тільки по крупним населеним пунктам або просто по населеним пунктам, але не там, де й ведуться військові дії. Так, тепер, чи зупиняться військові дії на будь-який термін перемиря до червня двадцять п'ятого року? Да, зупиняться. Зупиняться. Значить, тепер питання. Е, два, чи е, закінчиться війна до кінця двадцять п'ятого року? Ні. До кінця двадцять п'ятого року остаточно документи не будуть підписані. Чи будуть підписані документи у двадцять шостому році про закінчення війни? Да. двадцять шостий рік. Але ситуація така, що... Е, а ну, військові дії, війна в Україні. <coughs> Дивіться, ситуація така, що, скоріш за все, по-перше, ми, Україна, ну, виробляємо вже більше, партнери нам допомагають більше виробляти зброю. Раз. Во-вторых, якісь таємні перемовини, таємне <coughs> продвіження, тобто таємна якась така перемога, про яку не, не всі говоримо. Дивіться, в двадцять п'ятому році ми підписуємо якісь бумаги, документи. Це будуть не одні бумаги, це будуть різного роду, е, різного роду домовленості з різним, притом, ну, не і, і по ресурсам, і по е, будинкам, і по відстроюванню, і ще. От. І виходить, що ми десь до літа, до літа ми почнемо вже підписувати перші документи, а далі ми весь двадцять п'ятий рік одночасно трохи воюємо і трохи підписуємо бумаги, документи. Ну що, друзі, як би там не було, є дійсно велика надія на те, що все-таки остаточно, остаточно в двадцять шостому році це буде остаточне закінчення війни. Єдине, що на яких умовах буде закінчення? Того, що, дивіться, якщо це буде е, умови е, перемиря, то через пару років Росія може знову напасти. Так, давайте по-іншому глянемо на цю ситуацію. Чи будуть восени двадцять п'ятого року вибори в Україні? Ну, дивіться, й- м, ха-ха, інтересна яка річ. На частині території вони можуть бути, а на частині ні. Вплоть до того ж, наче як з окупованих територій запропонують приїжджати, але підготовка буде. Дивіться, вибори будуть. Притом тільки єдині вибори не будуть одні, а будуть другі. Які це, я не поняла. Тобто якісь одні вибори є, других нема. Але одні, ви- одні вибори будуть. Ну це навіть, навірно, можливо, це, можливо, президентські будуть весною двадцять шостого, а е, парламентські о, восени двадцять п'ятого, не знаю як. Або підготовка починається, а от, або якісь місцеві. Ну, виходить, що е, з одної сторони підготовка йде, воєнні дії на, на прифронтових територіях не можуть зробити вибори, це однозначно, відмовляються від цієї ідеї, а потім все-таки е, повертаються знову і є вибори. Восен-, от восени двадцять п'ятого року якісь вибори будуть. Но тут більш похоже, як то Верховна Рада, але не вибори президента.
І давайте ще один маленький момент, такий дуже важливий. До червня двадцять п'ятого. То, що Росія буде камизитись, камизитись, вони все одно підпишуть. От. Е, що, як нам будуть ці всі підписані домовленості, як Україна буде себе відчувати? Ну, ми будемо в чомусь обмежені. Притом ми будемо обмежені. Ситуація повторення постійно, постійно крутиться одна і та сама. І нам, і нам маг постійно цю ситуацію про неї говорить, що ми від чогось маємо поступитись. Тобто ми із, із тих вимог, які ми озвучимо, ми половину тільки втрачаємо. Чи отримуємо, як правильно. Нам все-таки хочуть зменшувати армію, а ми, як би то не важко, можемо согласитись, але там будуть так, так непонятно прописано, що ми можемо знайти лазейку. Поняли? Тобто у нас буде лазеєчка. Далі. Поки що ми не, не соглашаємося на, тобто до, до закінчення військов, будь-яких військових дій ми е, не соглашаємося на вибори президента. Що про територію? Що про територію? Про дітей щось говориться, до речі. Про дітей, повернення всіх дітей буде обговорюватися. І от, а ну-ка, чи при підписаному перемир'ї ми повернемо всі території до двадцять другого року? Ні, ми не повернемо всі території до двадцять другого року. Ну, ті, які були до двадцять другого року. Так, і я, мене, мене цікавить іще е, життя і здоров'я нашого президента до червня двадцять п'ятого року. Як у нього будуть справи? Паршиво будуть справи, прям дуже погано. У мене випадає десятка мечів там, де ми взагалі не очікували зовсім. І, е, на жаль, на всі карти хренові. Я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, буде навіть якась, м, коротше, будуть спасати його. Тут башня випала, я навіть не знаю по цій башні, і що воно буде проігруватися, тому що буде вся сім'я і будуть всі, е, про це вслух не будуть говорити, або в нього в- були вже якісь там, наприклад, чи будуть якісь мікроінсульти, чи що, щось таке може бути погане з по здоров'ям, е, і будуть, а ну-ка, чи буде на нього внешнє силове воздействие, будь-яке отравлення, пі- підрив тощо.
Постійно намагаються його там десь отравити. Я хочу сказати, вже було і знову буде. Так. Прям виясниться. Він навіть перестане їсти будь-де, на якихось, на якихось цих. Ні, слава Богу, його не отравлять, слава Богу, це не буде внешнє воздействие, але його здоров'я все одно дуже-дуже, дуже, дуже, дуже до, до червня двадцять п'ятого року дуже важке здоров'я. Прям всі погані карти, які є, такі, м, такі м, випадають. Хочу вам сказати таку річ, як тільки в силу н-, н-, е, е, свого, ну, в силу свого, от, от, знаєте, дуже нервової, нервової, напруженої роботи нашого президента, і через те, що його здоров'я пошатнеться, м, і тільки він хоч трохи муситиме передати, е, як то кажуть, е, бразди правління в інші руки, з одної сторони, да, вроді би, е, вроді би підуть скоріше якісь домовленості, з другої сторони, ем, основна, основна тема, яка, це те, що можуть підписати дуже невигідні для нас умови. І ми за них потім розплатимося життям своїх дітей. Скажімо так, нам здається, що ми зараз, е, ну, робимо, м-, можливо, там глупость, що не підписуємо, да? Але скажу так, те, що нам підсовують, це просто, це просто, е, майбутнє тотальне рабство в Росії, притом з повною фільтрацією населення. Це тридцять сьомий рік для України буде. От якщо зараз підписати те, що нам підсовують з усіх сторін, і зголос-, соглашатися со всім, що нам пропонують, це просто буде знову масовий терор українців. І можете, можете сразу брати вірьовки і вішатися, щоб, ну, так буде швидше і не так больно буде, отак скажемо. Чого? Того, що це буде просто масові репресії. Тільки, а, а Росія, вона все-таки, е, не покине, не покине свого, свого бажання, свого бажання, е, підім'яти під себе Україну. У них варіантів немає. Е, тим не менше, із положительного ми можемо це змінити. Ми можемо це змінити, якщо ми будемо, е, донатити, донатити на Зе Се У, на дрони, камікадзе, які будуть, які будуть атакувати не тільки, е, ворога на території України, але і на його особистій території. Тоді перемовини будуть змінювати свій контекст.
Е, і хочу ще один маленький момент подивитися, як будуть до літа двадцять п'ятого року почувати себе пр-, правящі, е, круги, е, Росії, бо ми розуміємо, що це не Путін там сам щось придумає, це ціла команда людей. Ви подивіться навіть, навіть на, е, того ж самого покійного Жириновського, то, що він розказував, він же ж розказував, він же ж не ясновідячий, він розказував просто те, що вони в кулуарах обговорювали. Отже, як будуть почуватися вони? Я вам скажу так, їм нормально, у них хорошо все і про гроші, і вони націлені вже бути. Знаєте, таке враження, що сіли, розділили вже на карті давно Україну, хто який російський олігарх буде, е, це буде його панщина на Україні, поняли? Тобто, і вони тільки ждуть, тільки очікують, коли вже їм приведуть цих рабів українських, да, як колись було там, е, де там, в Італії чи де, чи в Римі. От, і вже і вони заберуть наші землі, і ми на тих землях будемо їм відпрацьовувати щось, е, як то кажуть, вони, можливо, раз в три дні будуть кормити нас. Нормально їм всім. Те, що вони, наче якобы аля переживають за гроші, це все брехня, це все розговори в пользу бідних, того, що всі ці санкції, які вони нам, ну, якоби вводять проти них, це капля в морі, капля в морі. От. І що ще? Ще вони, е, єдине, що е, офіційно почали, скажімо так, виділяти менше коштів на війну. Отак от. Але це офіційно все. Все-таки вони ж очікують якихось подальших військових дій, от, і очікують, я би навіть сказала більше, вони очікують нової війни в світі, щоб там почати е, заробляти гроші. Ось так, друзі. Тому справа не в одному, не в самому Путіну, і справа не в самому, навіть, не знаю, там, не в самому Трампу. За кожним з них стоять великі клани, і ці клани реально просто зараз, як отой пиріг, розрізають, розрізають Україну на частки і намагаючись з неї вичавити всі соки. Тому хочу нагадати, що у мене на каналі є, є медитація «Захисний купол», який ви можете робити самі, можете робити без, без моєї допомоги, для того, щоб Отримати цю медитацію. Я нікому нічого не відсилаю, я нікому нічого не продаю. Ви просто стаєте спонсором на каналі на моєму, і вам, вам YouTube відкриває доступ до цих всіх медитацій. Там захисні практики, там захисні практики і на будинки, і від обстрілів, і на військових. Натискаєте на кнопочку «Стати спонсором каналу», і там вам відкривається вся інформація. От, всі проплати, спонсорства, це все на Ютубі. Не треба, будь ласка, мені в особисті повідомлення писати, куди вам відправити гроші. Мені гроші відправляти не потрібно, не на які карточки, нікуди. Якщо ви хочете подякувати мені за мою роботу, то подякувати це не значить у мене потім требувати якісь відео. Того, що люди вже не розуміють різниці між подякою і е, купівлею, продажем. Я нічого не продаю. Вдячність – це добровільне якесь матеріальне чи емоційне е, забезпечення своїх слів. Да? Я захотіла комусь подякувати, я кинула на карточку гроші. Я захотіла комусь подякувати, я купила комусь шоколадку. Але я не стукаю, потім, я тобі купила шоколадку, де моя медитація? Дай мені медитацію, я ж заплатила. Так ти подякувала чи ти заплатила? Це різні речі. Мені платити нічого не потрібно. Ви оплачуєте Ютубу, натискаючи на кнопку «Спонсорство», і по цій кнопочці вам відкриваються всі медитації. Мені особисто не треба. Хочете мені подякувати, то тоді розумійте слово подяка. Подяка – це безвозмездне, даром. Якийсь матеріальний ресурс, який ви мені даруєте. Ось вам що дяка. Це дар. От, хочете, будь ласка, під кожним відео я даю посилання на Донателло або, е, якщо хочете привітати мене з днем народження, який у мене був десятого березня, то я можу дати банку, де ви можете мене привітати. Але щоб ви розуміли, бо в мене багато останнім часом якихось непорозумінь, люди починають писати, дзвонити, де я можу скачати медитацію? Не де. Медитація не скачується, і я не продаю нічого. Ви стаєте спонсором. Що таке спонсорство? Спонсорство – це добровільна матеріальна підтримка мого каналу. А за це я вам від, ну, YouTube відкриває вам мої відео, якісь, які предназначені. Тобто це у нас з вами взаємообмін енергією. Тобто спонсорам отакий бонус.
Ти не спонсоруєш мій канал, в тебе немає цього бонусу. Все, це як би. Але, тим не менше, тим не менше, в кого є бажання стати спонсором мого каналу, от, ви отримуєте доступ до цієї чудової медитації, захисний купол, який ви будете робити, і який може зберегти життя вам, вашим близьким, вашим рідним, зберегти ваш будинок тощо. Там дуже багато різних, різних таких прям дієвих практик і на зцілення, і на як ізбавитися від стресу, і як захистити свої будинки тощо. Ну і пам'ятайте, будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, поширюйте це відео і пам'ятайте, у мене на каналі для моїх підписників є золоте правило каналу. І звучить воно так. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі е, Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Ось таке замовляння, яке захищає моїх улюблених підписників, які також відповідають мені взаємністю. Вони мене люблять, я за це їх захищаю. Ось так от. Ну, а буду, буду рада, якщо ви натиснете на колокольчик для того, щоб отримати мої нові відео. І пишіть, на які б ви запитання хотіли би побачити нові відео. Пока-пока.